Ось дівчинка назбирала грошей. 6 тисяч скільки?
6670.
6670. На ці гроші ми хочемо придбати інструменти для нашої частини, яка ремонтує техніку для фронту.
Про цей день десятирічна дніпрянка мріяла цілий місяць і не просто мріяла, а збирала кошти для ЗСУ. І ось він, щасливий момент. Разом із родиною та військовими Юлія приїхала обирати потрібний інструмент. Продавець Арсентій допоміг із вибором. Болгарка, дриль, набір інструментів – все переглянули на місці.
Підходить?
Дівчині надали максимальну знижку, адже продавець знає, кому призначений товар і хто покупець.
Ми максимально допомагаємо, тому що нам потрібна перемога. Я ж бачу, що вона старанно збирала ці гроші.
Далі військова частина і придбаний інструмент Юлія передає бійцям.
Дуже вам вдячний. Це нам дуже в роботі допоможе.
Мати маленької волонтерки розповіла, кошти Юлія зібрала протягом місяця. Дівчинку надихнув приклад інших українських дітлахів. Розпочинали збір коштів разом.
Одного разу у нас було свято на масиві. Я їй предложила, говорю, давай наробимо побільше таких сувенірчиків, просто вийдемо, зробимо плакат, напишемо, що збираємо кошти на допомогу для наших хлопців, для ЗСУ, для хлопців та дівчат. Вона говорить, давай. І ми так і зробили, наробили сувенірчиків. Ну, не чекали, звісно, що такого приятного нас встрінуть так. Ну, дуже дякуємо.
Продавала плетені браслетики, вироби з глини, заколки для волосся. За кожний виріб просила 20 гривень. Майже всі кошти Юлія зібрала самостійно. Навіть графік для волонтерства визначила: в будні дні з 16 до 18, у вихідні з 12 до 14. Щодня разом із рідними підраховувала виручку.
Я ставала біля магазину і продавала. Деякі мені давали просто гроші, а деякі купували по декілька таких виробів.
Військові подякували Юлії та її родині за допомогу та патріотизм. На згадку про зустріч вручили дівчинці подяку та подарунки.
Наша частина захищає небо над містом. Ми всіми силами намагаються наші військові збити максимальну кількість всіх повітряних цілей, які наближаються до нашого міста. І коли ми бачимо підтримку наших жителів міста, жителів країни, коли всі згуртувалися і разом борються проти цього ворога, це дуже надає натхнення боротися, вмотивовує дуже наших військових.
Юлія, як і всі українці, мріє про перемогу. Каже, аби наблизити цей щасливий день і надалі збиратиме кошти на потреби українських військових. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.